Так, ми зупинились заправити машину і заодно зайти щось їсти або випити. Зараз глянемо, які тут опції. Так, це всякі бургери. Все таке. І що у нас тут є? Суші. О, тут якісь гарячі опції є. Зараз гляну. Тут можна замовити онлайн. Що тут є взагалі? Вода. О, тут не ці шоти. О, tonic shot. Що це таке? Ginger. Оце я, мабуть, і візьму. Так, суші є. Отакі боли є. А це прикольно. Це всякі овочі із хумусом, з цього. Просто яйця є. Тобто реально таку нормальну їжу можна знайти. Ще пудінги. Ось вісім доларів. Це egg sandwich, fruit salad. І можна ще гаряче собі замовити. Тобто є опції такі непогані. двадцять доларів за гарячу якусь bowl. Це що всякі отакі солодкі штучки. Зараз щось замовлю.